Хвилиночку уваги. Сьогодні в нашому місті проводяться зональні ігри чемпіонату Миколаївської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», в якому повинні були приймати участь команди Снігирьовського, Баштанського, Новобузького, Березнегуватського і Казанківського району. Значить, є команди Казанківського району, Березнегуватського району і Новобузького району. Значить, згідно, згідно наради представників команд та жеребкування, значить, перша гра відбудеться між командами Березнегувате — Новий Буг, друга гра між командами Казанка Березнегувате і третя Новий Буг Казанка. Баштанка не буде, навряд чи приїде Снігирьовка. Якщо після першої ігри Березнегувате Новий Буг приїде Казан, е- Снігирьовка, то вона буде грати з командою, яка летить. Значить, граємо по коловій системі з трьох партій. Команда переможець, яка займає перше місце, виборює право участі у фінальних змаганнях обласних.